Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про таке захворювання, як апендицит, одну з найпоширеніших ургентних хірургічних патологій. Отже, як розпізнати апендицит? Які симптоми даного захворювання та чому самолікування може бути небезпечним для життя? Отже, апендицит – це запалення червоподібного відростка, тобто апендикса, який розташований в правій нижній частині живота. Незважаючи на свої невеликі розміри, цей рудиментарний орган може створити багато проблем для нашого організму, якщо він запалиться. Без своєчасного лікування запалення апендикса може ускладнитися перитонітом, що становить серйозну загрозу для життя людини. Отже, як зрозуміти, що у вас чи у ваших рідних розвинувся апендицит, і відповідно, які симптоми цього захворювання? І перший симптом – це біль у животі, який зазвичай починається в районі пупка і згодом зміщується в правий нижній бік. Нудота та блювання зазвичай виникають після появи болю. Втрата апетиту – один з ранніх симптомів апендициту. Підвищення температури. Спочатку може бути незначна, а згодом при появі ускладнень температура підвищується вище тридцяти восьми градусів. Напруження м'язів живота. Якщо натиснути на правий нижній бік, а потім різко відпустити, біль посилюється. Також можуть з'являтися проблеми зі стулом, чи то закрепи, чи то навпаки діареї. Також загальний стан суттєво погіршується, з'являється слабкість, підвищене серцебиття, сухість в ротовій порожнині. Для підтвердження діагнозу лікарі проводять пальпацію живота, звертаючи увагу на характер болю. Для підтвердження діагнозу можуть використовувати загальний аналіз крові, в якому при апендициті підвищується рівень лейкоцитів та нейтрофілів, що свідчить про запальний процес в організмі. Також інформативним є ультразвукове дослідження черевної порожнини, а ка те чи ем ер те використовують у складних випадках, щоб провести якісну диференційну діагностику. Єдиний ефективний метод лікування апендициту – це апендиктомія, тобто операція з видалення апендикса хірургічним шляхом. Після операції пацієнту рекомендується декілька днів дотримуватися постільного режиму, поступово вводити легку їжу та уникати фізичних навантажень. Важливі застереження для пацієнтів. Не приймайте знеболювальні самостійно, оскільки це може стерти симптоми та ускладнити діагностику апендициту. Не прикладайте грілку до живота. Тепло може посилити запальний процес. Не ігноруйте симптоми, а звертайтеся до лікаря, оскільки апендицит – це не той стан, який пройде самостійно. Отже, висновок наступний. Апендицит – це серйозне захворювання, яке потребує негайної медичної допомоги. Якщо у вас з'явилися незрозумілі симптоми, звертайтеся до лікаря. Будьте здорові та бережіть себе.